Добрий день, гості, підписники мого каналу, слава Україні! Героям слава! Так, молотим ми вже ярий ячмінець сусіда. Получається непогано. Получається непогано. Вже один бункер висипали. Стерню робимо низенько. Може, хто ще на сіно забере. Молотимо на другій передачі. Так, хороше. В бункері не видно, що робиться. Ми намолотили пшеничку трохи. А зараз домолочуємо ячмінь. Грузимо соліса з прицепчиком. Сьогодні їздив, возив 2 тони зерна. Так, біжить нормально по трасі, навіть не відчуває. Зараз будемо їхати ще ячмінь вести людям. Ось такі діла. Соя потихеньку підспіває, її би трошки дощику, але нас ще йдуть жнива. Цвіркун мій співає, нема часу залізти подивитися. Змастити треба ті тяги. Ось така горка там вже є зерна на прицепі. Прицеп 2 ПТС-4, я вже казав. І так працює. Цвіркун, звісно, голову не співає. За цілий день, якщо цілий день працює. А так на пару городів, то нічого, нічого страшного. Якби днями працював, то може би змастив би ті тяги. А так Так, закінчили ми молотити ячмінець. Йдемо до нашого трактора. І дивимося, що там у нас. Є якісь висипи, нема. В принципі, нормально чисто молотить і немає нічого. Це пустосвіт. Нема. Нема нічого. Покосив. Немає. Ну, може десь там випадає, звісно, не кажу, що там вже ідеально, там вже капець. Ну так, щоб вовче зразу попало, то нема. Ні. Два бункера 60 сотих намолотив. Не знаю, по вазі скільки буде. Там бункери пшениці то на 600 вроде там влазить в бункер. Ячмені може то на 400 чи що. Не пам'ятаю. Він сказав там колись. Напишіть в коментарях, що, по чому, скільки. Може хто вже вичислив, виміряв. Щоб так на око було хоч раз плюс-мінус там 100 кілограм. Трохи в пилюці закидали нашого соліса. Але нічого. Ось які тут соя в людей. Там соя, овес. І. Так, зараз я його заведу. Включу. Кондьор хай трохи нахолодить. Бо тут Ташкент. О, трохи пилюки десь. Відкрив одні двері. Він вийшло зробив. Так, що у нас тут? Сьогодні роздушив розетку.
Десь треба замінити провода, бо прийшов, ткнув в розетку, десь воно щось може закоротило, замкнуло і згорів предохранитель в цьому тракторі. І достав предохранителя, виняв, дивлюсь, згорений. Треба замінити проводку і вивезти сюди, купити нову цю папу, маму. Так, ось тако. Не знаю, скільки його тут. Такий ячмінь. Не скажу, що грязний ячмінь. Ось такі трохи навіть є. Де-не-де пролітає. Може, вітра мало. Треба було, може, чуть-чуть додати напрям вітру. Вітер там повний. Напрям трошки додати. Не скажу, погано. О. <laughs> Ну що, поїхали, повезли людям ячмінь. О, зразу друга обстановка, блін. Включаю другу. Друга транспортна. Пробую. О, трошки на місця рушив. Ну, ще нормально. Так, з місця рушив добре. 1000 обертів. І другою собі їде. А ну зараз я проблем. А на робочій то взагалі четвертою навіть не чує. Як їхав, так і поїхав. Робочою четвертою. Тут трохи було. Оце 4, якщо повні борти, то буде 4, а так. Ось так.